Простий, дешевий, смачний соус із продуктів, який завжди є у вас вдома. Зберігається до п'яти днів, підходить для риби, для курки, картопля по-селянськи, готуєте вдома лаваш, піту, олів'є, салати з капусти. Соус універсальний. Беремо столову ложку тертого огірка прямого посолу, бочкового, ну хто як його називає, дві столові ложки майонезу, чотири столові ложки сметани, два дзюбочка часнику і додаєте чайну ложку укропу. У мене морожений, можете взяти свіжий і дрібненько його нарізати. Перемішали, і соус у вас готовий. Такий вигляд соус має уже в готовому стані. Спробуйте, друзі, це дуже смачно.